Ваша розсада томатів витягується і стає тонкою. Це перший крок до слабких рослин і поганого врожаю. Давайте розберемо 5 головних помилок і способи їх виправлення. Перша помилка – нестача світла. Якщо розсаді не вистачає освітлення, вона росте у висоту, шукаючи джерело світла. Вирішення: додайте фітолампи та забезпечте 12-14 годин освітлення на день. Друга. Занадто висока температура. Тепло прискорює ріст, але без достатнього світла стебла стають тонкими. Вирішення: підтримуйте температуру вдень 18-22 градусів, а вночі 14-16 градусів. Третя. Загущений посів. Якщо рослини ростуть надто щільно, вони конкурують за світло і витягуються. Вирішення: проріджуйте розсаду або одразу висівайте з оптимальною відстанню. Четверта. Надлишок азотних добрив. Велика кількість азоту стимулює ріст у висоту, а не розвиток міцного стебла. Вирішення: використовуйте збалансовані підживлення, не перевищуючи дозування. П'ята. Нестача циркуляції повітря. Без руху повітря стебла залишаються слабкими. Вирішення: періодично провітрюйте приміщення та використовуйте вентилятор на мінімальній потужності. Помітили свою помилку, виправте її зараз, і ваша розсада буде міцною та здоровою. Підписуйтеся, щоб отримати ще більше корисних порад.